Добрий день, малята! Я веселий сніговик Веселун Сміхотун. Пропоную вам трошки розім'ятися разом зі мною. Розминаємо голівку. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер розминаємо свої вправні рученята. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. А тепер плескаємо у долоньки. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Супер! І тепер виконуємо повороти в сторони. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Молодчинки. Час перевірити нашу рівновагу, тож будемо стояти на одній ніжці. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, Два. Три. Чотири. Розумнички, малята. А зараз час, як справжні зайченята, пострибати. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Стрибаємо, стрибаємо. Один, два, три, чотири. Один, два, три, чотири. Розумнички, а зараз трошки подихаємо. Ручки вгору піднімаємо, вдих носиком і видих ротиком. Знову вдих носиком і видих ротиком. Дякую за увагу.